Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні ми з вами тестуємо ось такий очищуючий бальзам. Я вже ним користуюсь, в мене вже склалось певне враження про нього, але я вирішила все ж таки записати відео, відгук, тому що дуже багато я сферю Oriflame саме до макіяжу їх, і ось вирішила вам показати, як змиває все ж таки цей бальзам. Тут я вже собі нанесла, щоб трішечки підсохло, це в мене ось такий консилер від Eveline. Далі тут у мене ще BB контур від Lamel. Також достатньо вони стійкі продукти. Це продукти, якими я регулярно користуюсь, тому я вирішила отак от їх і показувати, що ж я змиваю цим засобом. Далі в мене ось такий стійкий олівець від Avon. Вони, до речі, дуже стійкі, мені подобаються саме від Avon олівці. Зараз трішечки покажу, мабуть, вам ось так. І ось такий олівець також Power Stay, він взагалі практично його неможливо змити, він дуже стійкий, чорний колір, в мене він практично закінчився вже. Тут зовсім-зовсім трішечки залишилось. І ось поки все, майже все вже, <laughs> бачите, можна відправляти в порожні пляшечки, здається. Зараз. Ні, нічого вже. Ось, зовсім-зовсім трошечки залишилось. Я думаю, що до кінця цього місяця він в мене вже піде в порожні пляшечки. Ну і давайте тестувати. Бальзам, я його відкрию тут за кадром. Має таку маслянисту консистенцію, от саме, знаєте, вершкового масла. Подивіться, як він лягає. Його необхідно на суху шкіру, ось так ми розносимо. І, ну, такий невеличкий, як масажними рухами наносимо. Бачите, він уже досить непогано розчиняє макіяж. Трішечки ми потримали і далі беремо вологу, у мене тут вже з водою серветка, і витираємо. Подивіться, як класно і швидко він все знімає. Оці два олівця, що трішечки тут залишилось, їх практично неможливо з першого разу зняти нічим взагалі. Тому я вважаю, що це супер результат, і тому я вам сміливо дуже раджу саме оцей очищуючий бальзам. Він мені дуже сподобався. Ось таке коротеньке відео. Пишіть свої відгуки, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. На сьогодні це все. Всім па-па!